Навіть у домашніх умовах можливо зробити салонну процедуру за допомогою спеціального пристрою фрезера.
Для нього потрібні особливі фрези, тобто насадки. Для полірування кутикули така довга в формі конуса і шар, щоб прибрати всю кутикулу. Для обробки стопи насадка спеціальна, в якої є змінні ковпачки. Є ще пододиски. Вони от От такі на вигляд. Сюди клеїться наклейка з різною абразивністю. Зручно прибирати грубілості, натоптиші. Спочатку більш грубою ми проходимо, потім м'якішою поліруємо стопу.
Якщо ви поки не готові витрачати кошти на фрезер, то завжди можна зробити класичний педикюр. Для цього потрібні інструменти і засоби, які знайдуться у кожній оселі.
Необхідно замочувати ніжки хвилин на десять-п'ятнадцять. Туди можна додати соль, соду, буквально по столовій ложці. Сода вона більш вибілює шкіру, соль вона буде розм'якшувати. І необхідна буде терочка спеціальна з змінними файлами, якими дуже зручно прибирати огрубілості.
Як і в манікюрі, приступати до обрізання і опилювання довжини нігтя потрібно лише в сухому вигляді. У тому, яку форму нігті надати, є свої тонкощі.
Нігті ми не можемо закругляти, вони мають бути обрізані квадратиком, але трошечки ми пилочкою скругляємо наші кути, щоб не було вростання. Прибрали довжину, підпиляли пилочкою, потім прибираємо кутикулу апельсиновою паличкою, обрізали ножничками.
Стопи і п'ятки теж потребують особливої уваги.
Пилочкою обробили з усіх сторін, потім можна пройтися скрабом, потім легкий масаж кремом. Особливо корисними будуть для п'яточок стоп маски. В равних пропорціях змішують гліцерин з нашатирним спиртом. Він затягує тріщинки, гліцерин дуже пом'якшує шкіру. І можна навіть на ніч залишати, і ви одразу побачите результат.